Доброго ранку. Зараз п'ята година, сімнадцяте липня, і ми вирушаємо в дуже далеку мандрівку, веломандрівку. Це старовинне козацьке поселення село Бірки. Це ми вже біля села Біл-, Білики проїжджаємо. Проїхали вже тут вісім кілометрів і прямуємо до Сорочинець. Видно, що сонце тільки-тільки встає. Попереду у нас буде, так, це проїхали ми вже десять кілометрів, через вісім кілометрів буде криниця Лелека, де ми символічно зостановимось. Ось уже під'їжджаємо. Це таке місце, де ми повинні під'їхати, відкрити владу оцю, заглянути туди і закрити. І тоді нам весь шлях буде вести. І нічого не трапиться в дорозі. Але був виняток з цього правилу, із цієї містичної традиції. У нас два рази лопнула камера на зворотному шляху. Так що в цю містику вже ми вірити сильно не будемо. А візьмемо дві камери запаски, а то одної камери не хватило. І нам прийшлось вісім кілометрів перед Миргородом вже йти пішки. Тому що палила жара сильна, камерою клеїть не було часу займатися на такій жарі. Так, під'їжджаємо до знаменитої дороги, яка буде тривати дев'ятнадцять кілометрів. Це дорога я назвав чистилище, щоб чуть-чуть е, зменшити такі навантаження на велокамери, ми їх трішки спустимо. І тоді буде легше їхати далі, не так буде гуцикати. Хоч все рівно дорога така, такими хвилями йде і все время гуцикає. Так, і задню ми тут приспустимо камеру і попрямуємо далі.
Сама дорога дуже складна для веломаршрутів, але нас це не лякає, ми продовжуємо рух. Ось ці знамениті гриби два, пам'ятник. Це тому, що в цьому лісі дуже багато грибів. Даже пам'ятник поставлено навіть. Направо повертаємо на Романівку. Там є участок, де ще складніша дорога, тому що фракція цієї щебенки, оцього гравію буде ще більше. І ще більше буде гуцикати, і буде тяжко їхати. Ось що ми і бачимо. Але місцевість дуже гарна, красива, навкруги дуже гарно. І вранці воздух такий прохолодніший, ще не нагрівся. Ось ми проїжджаємо міст через річку Грунь. Місцевість дуже красива. Ось тут і навіть овечки пасуться, снідають. Сніданок у овечок. Ми ще не снідали, це зробимо пізніше. Ось уже проїхали Романівку. Ось дорога ось така, хвилями, щебенка, пісок. Це вже ближче до Загрунівки. Це ферма така. Вже сорок вісім кілометрів проїхали. Це школа зліва, Бірківська, тобто Загрунівська. І поворот направо, місточок буде через річку, і вже Загрунівка. І нам треба повернути наліво, на Бірку. Але шлях ми на цей раз скоротимо на декілька кілометрів і проїдемо через ліс. Ось ми навігатор включили, щоб не прогавити поворот. Ось тут ми повертаємо і через ліс їдемо. Місцевість така дивовижна, холодна.
Там от буде місточок, ми під'їжджаємо до місточка через річку Грунь. І на тій стороні вже будуть Бірки. Там поле буде, де випасають худобу із села. Так що ми практично вже в Бірках. Переїхали місточок, через поле їдемо. Там от випасають зліва вже коров місцеві хлопці. Проїжджаємо по такій дорозі. Повернемо наліво, заїдемо до бабусі Тетяни. Якщо вона там на подвір'ї знаходиться, то ми заїдемо до неї, привітаємося і поговоримо. Якщо вона ще не встала, то тривожити її не будемо і проїдемо далі мимо. Ось ми під'їжджаємо до двору бабусі Тетяни. Подивились, але на подвір'ї її немає. Проїжджаємо мимо тоді. І їдемо шукати там жінку по прізвищу і імені. Звати її Ольга. Місцевих тут ми спитаємо, вже п'ятдесят два кілометри накатали. Ми спитаємо у місцевих. І що цікаво, що вони підсказали нам навіть там одного дуже цікав, дуже цікаву людину теж підсказали по краєзнавству. Ось ми вже в цієї людини у дворі знаходимося. Ось таки бачимо криницю, зараз відкриємо, подивимося. У нього дуже багато таких старинних історичних предметів знаходиться на подвір'ї навіть. І сам він дуже цікава людина.
Як підтвердження, що вже було поселення, да.
Да, що вже було поселення. Чи є таке?
Є. Оце дослідник був, він вже відійшов у вічність, Дмитро Георгович Ісіченко, він дуже займався.
Угу. Угу.
Досліджував історію, він, це ж в бібліотеці сільській, і гімн є, і він був цим картограф.
Гімн е, Бірок села.
Да. Да.
Гімн села.
І герб, він картографом був сильнішим, создав ескіз, герб, герб, да.
Оце цікаво. Ага. І по геральдиці, по геральдиці він создав оцей герб.
Да, герб. Він досліджував свою історію, він виходить з козаків і підтвердження знайшов, от копав десь в архівах, чи в Києві десь, в общем, підтвердження, що по козачеству він йде.
Ага.
І він дуже досліджував. І це ж рік заснування, ну, там шістсот якийсь упоминається, але він ще раніше відкопав, п'ятсот якийсь.
Ага. Ага. Це тисяча п'ятисоті года.
Да.
тисяча п'ятисоті года. Ну, це, можна сказати, да.
Да. Це офіціально ж було взято там тисяча шістсот, щось я не пам'ятаю.
Mm.
А він ще глибше копнув, десь шукав по архівах, і то він дуже.
Ну, да, да.
А це ж він багато такої сотні бірківської, як тут стояла.
Ага.
Ну, місцевість дуже цікава. Кругом бірок, тут воно містечком вважалося при царю. Тут і заводи були, і школи не одна, і церкви, три, мабуть, церкви. Ну, містечком там і тисячі людей, може, і до трьох тисяч проживало тоді в ті часи.
Ага.
Хутори обнесені тут дуже цікаві, урочище Царівка, так і називається.
Ага.
Це з давніх давен, і ніхто не може дослідити назви цієї.
А сам топонім Царівка.
Царівка, да.
Ну, воно на щось таке вказує.
Тоді щось, да, там хутір був, більше двадцяти хат там було в цьому хуторі Царівка.
Угу.
Це як їдемо до Гадяцької границі, з Гадячем, Зіньківська і Гадяцька границя, в сторону Лютенька село. Село Лютенька, якщо чули, дуже знамените село.
Есть, ага. Есть. Ага. Есть, есть.
Не читали книжку «Дзвони над Лютенькою»?
Ні.
Совітую прочитати. Я щас... Історія села дуже цікава, якщо на щось
Тобто ви також маєте такі підтвердження, що воно старинне. Тобто чотирнадцятий вік мінімум.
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 Тож, да, ці ж воно, як, точніше, по, хто історик краю знає, дужче це його знаєш, як пояснити, воно між дик, воно дике поле було, ця територія десь триста кілометрів, буферна зона, як то кажуть, дике поле.
Ну да, там уже конкретно можна по конкретиці, да. Ага.
Набіги Золотої Орди ж було постійно, он з Крима, он же ж воно рядом.
Да, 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 да. Mm. Mm.
А, а ця, тут же ж рядом, Сумщина далі пішло, і набіги були. Ближче туди, даже, даже може Миргородщина, ну, десь триста кілометрів.
Ну там теж ж Миргород і полк стояв.
Буферна зона була, да, бо, а ближче до Києва, там вже відбивали оці набіги ж.
Ага. Mm. Mm.
Хоча й туди вони проривалися. А на цій території боялися заселятися люди. А який смисл?
Mm.
Заселились, Золота Орда набігла, спалили всю.
Да, розграбили і все.
Розробили, спалили, в ясир забрали, полон і все.
І, і по нулям. Mm.
І отож, ну це з історії треба, десь чи сто п'ятдесят, чи навіть навіть триста років тут боялись заселятися. А тоді ж, як оце бірки почали давати, тут пусті необжиті території були. Козакам оцим же ж.
Ага. Уже захист якийсь уже був.
Да, вони зимівники свої тут організовували, ну і поселення невеличкі, шкутори оце.
Ага.
І якби то починали, да, десь, да, десь із тисяча чотириста років, оце з чотирьохсот років. Може, помниш, ще комбайни старі оті були, С К чотири, бізон таке, зонтик без кабіни.
Е, да, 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 да. М. Сейчас, три секунди.
Це Зуй Василь Петрович, о, комбайнер, відійшов в вічність, уже ж вони пожилі були.
Так, фотографія. Щас, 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 щас. Один в один.
Ну, де, де коментарі мої туди ж.
М.
О.
М.
Це мій батько, він теж все життя, моряком п'ять років прослужив.
М.
І комбайнером все життя працював. Я з малих років, скільки мене ото перший клас почав ходити, він мене завжди брав на комбайн, ото в жниво кататися. Найстаріший предмет, який, ну це або посилка була. Це ми, Юля, дочка менша, а тут собирала, <laughs> відкритки складала.
М. Ух ти.
Дивись.
Ага.
Див, ось читай, дивись, бо я без очків не дуже.
Да.
Упоминається тисячу, як ось, представляєш?
вісімсот шістдесят перший рік.
Само...
А, тисяча вісімсот шістдесят перший рік.
І ото найстаріший предмет такий. Ще, ще часи ходіки старовинні, я зайду, фотку зробиш.
Да. Офігеть.
Дивись, оце Юля, у нас сестри, дочечка менша, старша Леся. А вона собирала дуже, <laughs> як меншою була. Ми з нею музей організували з Юлею.
Ну тут уже розказували там хлопці.
Самий перший ткацький верстат ми от бабусі Параски нам дістався. Самий перший, ну, в гаражі приспособили там. Там рік десь є. І самий перший ми ткацький верстат туди, ну так, трошки підремонтували, поставили. І вона дуже займалась. Кажу, Юля, вона дуже любила розповіді про старовину. Кажу, Юля, ну розповіді розповідями, давай, знаєш що, давай предметами якось ще оце все.
А, ось оце, ось оце, розкажіть ось оце.
Да.
Ось оце.
І ми почали.
Що це за фотографія?
Це вже жаль, що пересняти. Десь був оригінал.
М. Та нормально.
В общем, розказую.
А.
Оце е, бригада, ну, польова бригада, як би то. Приблизно вона починалась де. Тут по кутках, знаєте, як воно в кожному селі куток.
М.
Оце в нас куток називається Шапарівка.
Мгм.
Це не офіціально, в народі.
А, знаю, знаю, Шапарівка, ага, да, да, да.
Так. Да, аж до бабусі Тетяни пусти.
Це Микола казав, що Шапарівка це наш.
Ага. Вигін є, гора, стігло, макітра. Ну, це в народі ми. І ми вже знаємо, там, на ту сторону, Мандиківка, ж вона там.
М, да, да, да. М. М.
О. Я давав бібліотекарші нашій, вона, є сайт там село Бірки, вона туди виставляла, думала, що мог хто відкликнеться виход десь із Бірок. І оця бригада починалась приблизно, де бабуся Тетяна жила, оцей куток.
А це які роки? А ну, оце. Приблизно.
Я, я думаю, приблизно, щас скажу, перед е, Другою світовою. Бо ось е, Заїка Дяків Микитович, іначе, батько моєї мами.
М.
Він був поліводом.
М.
Ну, агроном зараз називаю, а він поліводом був.
Ну, тоді так називалося.
Бричка в його, конячка, лінійка.
Ага.
На лінійці поля об'їжджав.
А, а.
Ну, типа при начальстві. Ото е, куток, що бабуся Тетяна, і отой куток, там хутірець ще в нас. Хутірець чули? Савенків хутір, він офіціально, а так хутірець.
Ну, туди, як де бабуся Тетяна, там, там і якраз Гришки жили, фамілія Гри- Гришко.
Там люди жили. Да-да-да, так. А, Гришко, да. І оце весь куток, ну, ми називаємо Курганівка.
Гришко, а. М.
О, отак воно Україна, як в сторону Сорочанець, окраїна села, Курганівка. І приблизно, ну, батько цей, ну, мамин батько, він мені дід доводив, він не прийшов з війни. А це перед війною, виходить, десь, як організувалась колгосп, думаю, тридцять п'ятий, може, рік.
М.
І оце вся бригада польова, і дітки тут, ну я тут мало кого знаю.
М. М. Ну, в принципі, понятно.
А от батько, дід, дідуся ж знаю.
Ага. А це фото.
Це друга бригада, приблизно в один час фотографувалась, тільки це вже друга.
Тут, ага. Ага. Всі такі в хусточках білих.
Да, там з хрестиками, в українському, вишиванках, вишиванках.
<laughs> Інтересно. А, з хрестиками, да, все. А, да, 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 да.
Це ж, це ж пуп українського селянства, да.
А.
Тоді, можливо, вони, ну, може, наряжалися для фотосйомки, можливо, так і ходили.
Ну, може, так і ходили. А.
Ну, я ну, декількох тут знаю. Ось, моя бабуся Марія, це що від неї.
Ага, ага, ага.
І це її чоловік, Григорій Мусійович, теж він з війни не прийшов. Обратно ж, перед війною фотки робились.
М.
Десь тридцяті роки, тридцять п'ять, може, колгосп організувались. А, а, а ось а з газеткою це його рідний брат, дід Харитон. Він цей прийшов з війни, він плотником, столяром був у саперній команді.
А.
Оце.
М.
І обра... бач, ангар якийсь, комора здоровенна, і вони, ну, багато людей в селі було.
Да, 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 комора така здорова, здорова.
Я ще пам'ятаю,
А це собирала ваша е,
Юля, сес... дочечка, да, сестричка Леся вона є.
дочка собирала. Ну, теж старинні такі ті самі, да.
Там старинні п'ятдесятих років, вона історією дуже цікавилась.
М, м.
Там українська тематика.
Вислухавши розповіді Леоніда про минуле його рідних, знайомих села Бірки, ще дізнали, що він, як аматор-знавець історії рідного краю, ще збирає різні стародавні вироби домашнього побуту, вікової давності. Ось ми бачимо таке, таку глибу від жернова були такі здорові ось. І це він Ось теж це така ступа була.
Ну це ж вона отак вертикально с- становиться.
Да, воно так стояло, і там ще товкач був.
М-м. М. М. А оце що? Оце, оце.
Це ж воно надівалося.
А. Ага. Ага, ага, ага.
Крутилось і водяне точило. А там ж жолобок такий був, у воду черкало, і воно так.
А. М.
А тут ж жорна.
Ну да, це жорна, пон- понятно.
Да, воно працююче.
М.
Диви, відео.
Да, да, да.
Це бірківська цегла в нас.
Ух ти!
Завод був при царю. Бірківський Б, Б П.
Б, Б, да, бірки. Ага.
Бірківський попечительський називав.
Клас.
Я й тому.
А оце що? Оце, оце.
А це ж чіплялося на косу.
А, на косу. А, я поняв, щоб вал, валки були, да?
На косу. Валки робили, да, отак.
Ага, валки, ага. Ага.
Типа валки. А ті ж задійшли у снопи.
Ага. Оце ж з этих таких ваги. І оце ж теж дуже унікальна вещь.
Теж ще да, жорни, приводи.
С- Старинне, старинне. М, Да. Та тут все, все унікальне. І це от теж віси. А ось оця основа, ось оця основа. Це, е, м, до, до, а, я поняв, оце вони отут, отут встановили.
Це ж основа до цього. Воно, да, воно стояло тут, привода нема, ручка була.
М. А, я поняв, поняв. Ага, да, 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 да.
І воно крутило. Ну десь воно <laughs> немає, бо я намагався його встановити.
Ага. М. М.
Благо, що це працює.
Да, <laughs> вообще, і хорошо працює.
Сюди засипалося зерничко, і, а тут ось висипалося, воно ключик уже мелене.
М. Да. Да, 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 я понял. Ага.
Дуже багато предметів, як сімейна реліквія зберігається у Леоніда. Багато предметів, по яким можна відслідкувати саму хронологію розвитку села. От продукція бірківських заводів. А це, це вже історія війн, унікальні фотографії.
Так що предметів зберігається дуже багато. І Леонід ентузіаст цього діла. Ось так у нього глечики є, тин.
Гляньте, що.
Ну і ми все-таки знайшли цю жінку, яку ми шукали. І ось вона нам тут теж проведе невелику бесіду, і ми з нею поговоримо.
Ого, а ви їх поїсте? А, роздаєте?
Це Ольга. Знайти її було дуже складно, так як прізвище було поміняне, і...
Ні, ну і перець он є, і перець он же ж, це ж оцей же ж перець солодкий, солодкий.
але все-таки нам везло. Ми знайшли її.
Не такі, як я сажу.
А помідорів, да, тут
Та хто зна, що воно буде, фітофтора їсть, те сохне.
чорнобривці, які красиві.
Це е, майори.
А, ой, май- майор.
А чорнобривці в мене в цьому році погано. Я багато сажаю тих квітів, які мама любила. Майори, чорнобривці, кручені паничі, але вони он зараз такі, жоржини, це все ті квіти, які любила моя мама. Тому, ну ви ж бачите, так трошки все.
Угу. І огірочки, і капусточка є.
Ну, я про таких, таких огірків не було ніколи, як оце.
Да?
Вони в мене он на дугах отам. Так вони там теж захворіли. Що ми не робимо, але вони хворі.
М.
Хворі.
М. А. І тепер покажіть, де хто. Так.
Якщо вас цікавить Наташа, то Наташа ось симпатична молода дівчинка.
Наташа. Он, а, да. Ага.
А це Таня, її рідна сестра.
Ага.
Я не пам'ятаю, Ліза була чи ні. Не пам'ятаю, на цьому весіллі була Ліза. Це їхня мама Зоя, а це батько Міша.
Угу. Угу. Ага. А це, це...
А це ще ти, люди, е- дядько Павло.
М. А те сільська ра- рада, це...
Ось вона тут.
А, це тут, в Бірках.
Це тут у Бірках ми розписувалися, мій чоловік.
В Бірках, ага. Угу. Угу.
І, і ну, виходить, оце моя така рідня в основному.
Угу.
Це Аніна мама, тітка моя.
Понятно. Угу.
А дівчатка оце Наташа, Таня і їхні батьки Зоя і Михайло. А це теж рідня по маминій лінії, дядько Павло Чечель із Чити.
Угу.
І його дружина, його вже немає.
А це сама Галина із дочкою Мариною. Ну, ми вже закінчуємо свою велоподорож і прямуємо вже на Миргород. Це вже Загрунівка. Проїжджаємо.
Ну і вже поближче до Миргорода остановились біля криниці Лелека. Наберемо водички холодної і попрямуємо на Миргород. Там залишилось вісімнадцять кілометрів. Але не під'їжджаючи до Миргорода вісім кілометрів, це після Біликів, нас другий раз уже лопнула камера. І ми без запаски вже пішли пішки. Так, набираємо водички. Вода дуже хороша. Сама глибина десь до десяти метрів. І вода дуже холодна. Прямо кринична вода. І вона нас спасла від жари. Тому що жара як в Африці, до сорока градусів. Зараз ми трішки освіжимося. Всім хорошого здоров'я, побільше перебувайте на природі, на жарі не потрібно сидіти, в холодочку. Ось ми проїхали сто двадцять дев'ять кілометрів триста шістдесят метрів. Всім пока-пока.